Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і хоча Mojang поки що не випустили жодного snapshot у для Java версії, вони продовжують випускати Bedrock бетки, і цього разу вони додали нам нові рамки, точніше це полиці. Робляться вони доволі просто, треба лише мати 6 обтесаних колод, і робляться вони одразу в кількості 6 штук, тобто ви берете 6 колод, викладаєте ось таким чином і отримуєте 6 полиць. Фішка в тому, що полиці, по-перше, є з кожного виду деревини, ну це логічно, і на відміну від рамок, яким треба на чомусь висіти, ці полиці, вони тверді, тобто їх можна використовувати як повноцінний блок, і вони можуть зависати у повітрі, тобто їх точно можна використовувати як декор, і в цілому то це, ну, майже вертикальний напівблок. Майже, ну, це, звісно, не так, але дуже близько до цього. І в чому полягає сенс? Одна полиця може містити в собі три предмети одночасно. Ось таким чином. Вона показує їх точно так само, як і рамка, просто якщо рамка показує лише один предмет, полиця може показувати три предмети. І полицю можна запитати редстоуном. В чому тут полягає сенс? Якщо у вас є предмети, які знаходяться у вас в руках, ви можете підійти до рамки, яка запитана редстоуном, і швидко їх туди покласти. Кладуться вони, починаючи справа, по три предмети в рамку. Якщо у вас стоїть дві однакові рамки, покладеться 6 предметів і потім, відповідно, 9 предметів. От зараз у мене в руці лише камінь. І зараз я зроблю так, щоб в мене в руці були усі три предмети, ось таким чином. І я тепер підходжу до запитаної рамки, натискаю, і усі три предмети туди поклалися. Потім знову натискаю, усі три предмети повернулись мені в руку. Таким чином можна зробити собі стенд. Стенд швидкої заміни рук. І ось зараз у мене на цьому стенді три рамки однакові, і вони запитані. Я просто натискаю, і у мене усі ці предмети кладуться мені в інвентар, в hotbar. Так само я натискаю, вони повертаються назад. Тобто таким чином можна собі вдома зробити декілька таких стендів для швидкої заміни рук. Мені здається, що це дуже зручно. Тобто реально в один клік можна повністю вивільнити собі руки. Навіть якщо у вас в руках якийсь мотлох і вам просто немає куди його скинути там в якусь скриню, ви просто підходите до рамки і просто швидко її туди кладете. Мені здається, це прикольно. Ну і знову ж таки новий декоративний блок, в який можна класти речі. Це теж, на мій погляд, непогано. І тепер у обтесаних колод є ще більше функціоналу, тобто якщо раніше ми використовували їх, ну просто їх самих як декор, або використовували їх, наприклад, в крафті того ж багаття, то тепер У них з'являється значно більше функціоналу, і ви можете використовувати їх як декор. Але, звісно, не тільки рамками нас радує ця Bedrock-версія, ця бетка. Нам додали статуї мідних големів. Точніше, просто мідний голем тепер може перетворитися на статую, якщо він повністю окислився. Виглядає це ось таким чином, при цьому, що можна цю статую перетворити на менш окислену версію. Ось таким чином. Тобто у вас в цілому є усі варіації окислення статуй, просто початкова версія — це саме повністю окислений голем. І ми можемо його отримати вручну, якщо зробимо його одразу окисленим. Тобто, якщо я зараз встановлю гарбуз на повністю окислений блок, голем декілька секунд, можливо хвилину порухається, а потім застигне, тому що він повністю вже окислений з самого початку. І його можна буде потім забрати. Забрати його можна буде просто зламавши або рукою, або будь-яким інструментом, тобто він ламається максимально просто, вам не треба мати якийсь специфічний. Ось бачите, він застиг. Він зліз зі скрині і повністю застиг. І я можу його тепер забрати, встановити в будь-якому іншому місці, зчесати з нього це окислення завдяки сокирі. І якщо мені треба зберегти його в якомусь стані, я можу його покрити воском. Ну, відповідно, покривати воском останню стадію окислення немає сенсу, бо вона вже остання. І я можу таким чином зберегти його в тій стадії, в якій мені потрібно. І щоб його повернути назад у стан голема, треба повністю зчесати з нього окислення. Ось зараз він повністю чистий. І щоб його знову ж таки запустити, треба ще раз вдарити по ньому сокирою. І тоді він запускається і починає знову працювати, поки знову не окислиться. Якщо вам треба його зберегти, щоб він ніколи не окислювався, ви знову ж таки покриваєте його воском, і цей голем буде повністю захищений від окислення, він буде завжди знаходитися в такому стані і завжди буде працювати. Ще з цікавого, у цих статуй можна міняти позиції. Тобто, коли голем окислюється і застигає, він може застити в будь-якій позі. Їх всього 4, але вона обирається рандомно. Потім ви можете її змінити. Стандартна поза — це він просто стоїть, потім є поза, де він сидить, потім є поза, де він йде, і потім є поза ось така, коли він в різні боки розкидає руки. І у кожній з цих поз є свій рівень редстоуну. Тобто стоячий голем — це найменший рівень редстоуну, сидячий трішки більше, йдущий ще більший, і той, який розкидає руки, максимальний рівень редстоуну. При цьому, що рівень редстоуну не залежить від рівня окислення статуї. Дивіться, я зараз зчесав з них окислення, а рівень сигналу такий самий. Тобто він не змінюється. Давайте ми можемо спробувати зараз перевстановити повністю чистого голема, і бачите, рівень сигналу все одно 2 редстоуна для стоячої пози. Тобто рівень окислення на сигнал редстоуна не впливає. Ви можете використовувати для ваших механізмів будь-якого голема, будь-якої стадії окислення. Якщо вам треба якийсь сигнал подати, то це можна використовувати в цілому, чом би і ні. Ще з цікавого, що нам змінили розробники, наприклад, якщо я зараз покладу йому ось сюди предмет, він його забере. І він не буде знати, що з ним робити, бо навколо нього немає пустих скриньок. Ми можемо тепер його у нього забрати, якщо натиснемо на нього пустою своєю рукою. Раніше ми не могли у нього забрати предмет, його можна було лише або вбити з цим предметом, або дочекатись, поки він знайде місце. Тепер це питання вирішено, тепер предмет можна забирати у голема з рук. Це, знову ж таки, зручно, це покращення взаємодії з големом. І, ну, це вирішення тієї проблеми, яку я розповідав в минулому відео, що голем буде просто блукати з предметом і не буде знати, що з ним робити. Тепер його можна швидко від цього вберегти. Ще з цікавого, коли голем застигає, якщо він у руках мав якийсь предмет, цей предмет дропається. Тобто він не може стояти статуєю з предметом в руках. Предмет дропнеться. Таким чином, знову ж таки, можна, якщо дуже довго чекати, дочекатись, поки голем викине цей предмет, перетворившись на статую. Сумнівне рішення, простіше реально забрати у нього з рук цей предмет і на цьому забути про цей предмет взагалі. А тепер із цікавих питань, які були під минулим відео про големів, які я не перевіряв, тому що мені навіть не спало це на думку. Коти та взаємодія з скринями. Коли кіт сидить на скрині, ми не можемо відкрити її. Ми не можемо відкрити ні звичайну скриню, ні мідну скриню. Чи може зробити це голем, ми зараз дізнаємося. Ось я активував голема, і він просто скинув кота зі скрині. Ну, в цілому це логічна дія, <laughs> на мій погляд. Але питання, чи зробить він те саме зі скринею звичайною? А, там нічого не лежить. Давайте ми йому покладемо сокирку. Ось він бере цю сокирку. І що він буде з нею далі робити? Так. Він зробив те саме.
<laughs> Він зробив те саме, він просто скинув кота зі скрині. Тобто, в цілому, ну, якщо, я не знаю, створити прям умови, що кіт буде сидіти на скрині і його неможливо буде скинути, ну це буде занадто жорстко. Тим паче, що голем в цілому має висоту один блок, і він може зайти навіть в такий простір, але просто кота буде нікуди скидати. Але ось така ситуація, голем намагається скинути кота зі скрині. Наступне питання, яке було, як голем буде взаємодіяти з речами різної зношеності. Ось в мене є три лопати, які по-різному зношені. Давайте ми їх покладемо голему і подивимось, чи покладе він усі три ці лопати в одну і ту саму скриню, чи буде шукати для кожної лопати окрему скриню. Ось він поклав першу лопату, ось він бере другу лопату і він кладе її в ту саму скриню. Тобто для нього в цілому немає значення, який стан речей, для нього має значення лише тип. І якщо це один і той самий тип, він покладе їх поряд. Давайте тепер перевіримо, чи покладе він поряд, наприклад, залізну або кам'яну лопату. Це ж теж лопата, але це вже інша лопата. Давайте просто перевіримо. І ні. Для нього важливо те, з якого матеріалу все ж таки вона зроблена. Тому кам'яну лопату до дерев'яних він класти вже не буде. А якщо у вас декілька речей одного типу, просто різної ступені зношеності, для голема це в цілому не проблема. І останнє цікаве питання, яке було під попереднім відео про голема, це чи витримає мідна скриня вибух. Ось у мене є мідна скриня з золотом і є звичайна скриня з міддю. Я підриваю цей динаміт і подивимось, що трапиться. Так, що трапилося? Дерев'яна скриня дропнулась, мідна скриня дропнулась. Тобто різниці між ними немає. Вони поводяться однаково, скриня ламається, речі випадають, що та, що та. В цілому нічого цікавого з цього не вийшло. Ну і наостанок, повністю окислена мідна скриня все ще працює. Тобто, якщо мідний голем перестає працювати, тому що він повністю окислився, типу заіржавів, то мідна скриня все ще відкривається. Можливо, це теж змінять, і можливо, мідна скриня максимального окислення також буде зачинятися назавжди, поки ми її не очистимо. Такий собі сховок, такий собі сейф, повністю окислений, який неможливо відкрити без сокири, не зчесавши з нього окислення. З одного боку, це було б цікаво, з іншого боку, напевно, цього не буде. Якщо з големом вони вигадали прям окрему, ну, типу, механіку статуй, то зачиняти скриню, якщо вона умовно заіржавіла, умовно окислилась, напевно, вони не стануть. І вона буде просто ось такого зеленого кольору, з якою можна буде взаємодіяти як і гравцю, так і мідному голему, незважаючи на її стан.
Було б цікаво, якби у неї зменшувався обсяг скрині залежно від того, в якому вона знаходиться стані. На мій погляд, це б теж було як механіка, типу слідкувати за скринями. Умовно, у нас є 4 стадії скрині, і на кожній стадії у скрині зникав би один ряд інвентарю, і дійсно на четвертій стадії скрині вона б була повністю як монолітний блок, в який взагалі нічого не можливо покласти, тому що це монолітний блок. І тоді б цей монолітний блок можна було б використовувати як декор, хоча і зараз його можна використовувати як декор. Але це лише мої такі припущення, що вони б могли додати таку механіку і до мідної скрині у порівнянні з мідним големом, який перетворюється на статую. Ось така цікава бетка, ось такий цікавий мідний голем у вигляді статуї. Мені дуже подобається. Мені подобається, як вони розвивають ідею того, що окислений голем перестає працювати, що за ним треба слідкувати, що якщо ви хочете, щоб він працював у вас на складі постійно, його треба змастити воском, тобто захистити від окислення. Це має сенс, але знову ж таки, якщо вам потрібно це як декор, ну, ви можете просто одразу створити максимально окисленого голема, використати його як декор, зчистити з нього окислення, отримати знову ж таки чистого голема у вигляді статуї, перенести його кудись, активувати його в потрібному вам місці. Тобто ми все ще не можемо створювати голема окремо від скрині, але ми тепер можемо його хоча б переміщувати у вигляді предмету, якщо він повністю окислився і перетворився на статую. Це теж зручно, це теж прикольно. Його тепер не треба ламати, тобто його тепер не треба вбивати для цього, його можна просто перенести у вигляді статуї. На мій погляд, це прикольно. Якби вони ще додали можливість перетворювати на статую будь-якого голема, там умовно вдарити його сокирою, і він просто вимикається. Або не сокирою, або чимось іншим. Ну, типу, вимикач для голема. Але це вже, ну, на мій погляд, занадто складно. Достатньо й того, що він просто перетворюється на статую при максимальному окисленні. Вам, любі друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, чи сподобався вам цей snapshot, ця бетка, що ви думаєте про статуї, що ви думаєте про полиці, які ще ідеї треба перевірити взаємодії голема зі скринями або з іншими предметами. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!